Олексій Тесля – вимушений переселенець з міста Шостка Сумської області. Чоловік разом з дружиною другий місяць живуть у медико-соціальному реабілітаційному центрі «Дорога життя» в Ужгороді.
Ми їхали власним авто по рекомендації уповноваженої уряду з прав осіб з інвалідністю. Вона, ну, опікувалась мною вже з самого початку, телефонувала і пропонувала виїхати з міста. Але, ну, ми майже три місяці були в оточенні, я не міг виїхати. У нас не було ліків, не було їжі, і, ну, були складнощі з цим. Як тільки з'явилась, ну, змога виїхати, вона, ну, направила нас сюди. Ми їхали три доби. Ми їхали з зупинками, е, ну, бо у мене в минулому році зробили операцію на серці, і мені, ну, тяжко знаходитись довго за кермом.
Олексій каже, для них у центрі виділили кімнату.
Прийняли дуже добре. І, ну, живеться теж непогано, ми не голодні, зігріті. І, ну, тут я побачив не просто центр, я побачив величезну родину, яка приймає, ну, всіх людей. Нам пропонували і заняття, там, ну, реабілітацію таку фізичну, але, ну, теж я не хочу бути для людей обузою, розумієте, тому я сам займаюся. Тут є спортмайданчик, я ну, туди виходжу, сам займаюся. Плануємо повернутися додому.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну тут прихистили тридцять вимушених переселенців, розповів директор медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя» Олег Кириленко.
З початку військових дій звернулися наші київські колеги, київські друзі, для того, щоб допомогти з приютом людей з інвалідністю, дітей з інвалідністю, їх супроводжуючих. І за цей період, от більше ніж півроку, нам вдалося відправити за кордон спільно з нашими румунськими колегами в Орадеа, в румунський хаб і далі в Європу біля ста шістдесяти чоловік з інвалідністю, їх супроводжуючих. Працюємо в місті з соціальним замовленням, тому деякі кошти ми прикривали як то комунальні платежі, деякі штатні, соціальний супровід, що стосувався. В основному це кошти з Національної асамблеї людей з інвалідністю, які працюють з ООНівськими організаціями. Це Всеукраїнська коаліція захисту прав людей з інвалідністю, це парасолькові організації Софтюлів, вони надавали допомогу.
Yes, well, we have a long history of support to the
Ми багато років працюємо з центром «Дорога життя». Ми розпочали працювати разом ще у дві тисячі шостому році.
uh,
Ми допомагаємо переселенцям в Нідерландах, допомогли розмістити чотириста людей з інвалідністю в Голландії.
well, uh, we
А також ми допомагаємо і тут переселенцям, яких прийняли «Дорога життя» і «Карітас Закарпаття».
we are supporting Path of Life and Caritas Zakarpattia.
Наразі в центрі «Дорога життя» живуть двадцять чотири вимушені переселенці. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Олексій Артем'єв, Суспільне, Новини.